Протягом минулої доби ворог з артилерії і мінометів вів вогонь по прифронтових та прикордонних населених пунктах Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
В районі сіл Морозова Долина та Леміщини Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу горіла пшениця в полі. По селу Благодатівка Куп'янського району ворог завдав удару ракетою С триста. Зафіксоване влучання в землю за межами села, без руйнувань та постраждалих. У місті Вовчанськ ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок. Сталася пожежа. У селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу поранення зазнав тридцятирічний цивільний чоловік, госпіталізований, стан середній.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів.
двадцять першого липня протягом дня ворог завдавав інтенсивних артилерійських обстрілів по приватному сектору міста Вовчанськ. В результаті одного з ударів о пів на чотирнадцяту сталася пожежа у приватному житловому будинку. Вогнем майже повністю була охоплена будівля на площі близько ста двадцяти квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені одне відділення пожежно-рятувальної частини міста Вовчанська та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. О п'ятнадцятій сорок пожежу було оперативно ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. двадцять першого липня об одинадцятій сорок поблизу села Турове Золочівської громади Богодухівського району стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному предметі. Внаслідок наїзду трактору К сімсот п'ятдесят на протитанкову міну стався вибух з подальшим займанням. Площа пожежі склала близько двадцяти квадратних метрів. Так як трактор був на дистанційному керуванні, постраждалих не було. Рятувальники о чотирнадцятій ліквідували пожежу. До ліквідації пожежі було залучено дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Крім того, на місці події працювали сапери Де Ес Ен Ес, які обстежили прилеглу територію. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші бійці надійно утримують свої позиції. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти вдарили авіабомбами по ес ем те Нью-Йорк на Донеччині. За інформацією обласної прокуратури, загинуло четверо людей, троє поранено. Обстріляли і Нікополь, що у Дніпропетровській області. За даними ОВА, пошкоджено приватні будинки, постраждали троє людей.
Вночі завдали удару і по Краматорську. За даними місцевої влади, окупанти вдарили по місту ракетами С триста. Руйнувань зазнали промислові об'єкти без постраждалих. Обстрілювали також Харківську та Херсонську області. Є постраждалі та пошкодження. Сили П П О цієї ночі знищили п'ять дронів типу «Шахед». Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Також протягом минулої доби захисники приземлили дев'ять розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. США планують двадцять п'ятого липня оголосити про новий пакет військової допомоги на чотириста мільйонів доларів. Про це пише Рейтер. Пакет складатиметься переважно з ракет для артилерії та П П О, а також наземної техніки. Нова Зеландія оголосила про додаткові санкції проти Р Ф та Білорусі. Про це повідомляють на урядовому сайті країни-партнера. Нові санкції запроваджують проти військово-промислового комплексу Росії, воєнізованих формувань та осіб, причетних до незаконного перевезення та депортації українських дітей.
Тимчасові найпростіші укриття Шевченківського та Київського районів перевірив міський голова. Це якраз ті райони Харкова, що рашисти постійно обстрілювали з різного роду зброї, а місцевим мешканцям, аби вижити, доводилось рятуватись в підвалах. Місцеві мешканці з жахом пригадують все те, через що їм довелось пройти і що пережити, особливо в перші місяці повномасштабної війни.
Жила два з половиною місяці. Прибіжу на квартиру, подивлюся, що там, і на, назад біжу. Там і собаки з нами були, і люди, і діти, всі-всі-всі.
Сама же говоришь, там <laughs> я, допустим, с третьего подъезда, с четвертого подъезда сюда уже не добегу, это во-первых. А во-вторых, здесь один выход. Ну, то есть вход и все. И там одна капитальная стена только с той стороны. Мы когда сидели в прошлом году два месяца здесь, это был кошмар. Когда начинали стрелять, мы бежали под ту, под ту стену и стояли, пока, пока, пока стреляют. Так что
Я вижу подвижки, что мы победим и что мы обязательно выживем и должны жить лучше, чем жили до войны. И спасибо нашему мэру, абсолютно искренне говорю, что мы таких жутких трудностей, кроме бомбежки, все-таки не испытывали. Здесь, конечно, район очень опасный, и было страшно. Но и с отоплением, и с электричеством, и с водой он реагировал быстро. Это вот все наши жильцы могут подтвердить. И особых трудностей, особых, самых жутких мы не испытали.
Взагалі, розповідає мер Харкова, роботи по приведенню до ладу стану укриттів дуже багато. Всі наявні місця для схову, що розгорнуті в житлових будинках, потрібно приводити і далі в порядок, так аби люди мали елементарні умови для тимчасового перебування на випадок повітряних тривог чи можливих ворожих обстрілів.
Дуже багато роботи, яку вже провела наша служба, і комунальні служби, я вдячний їм за це, але дуже багато чого потрібно зробити.
І що стосується цих підвальних приміщень, які вважаються як найпростіше укриття, тому коли є така можливість, ми це все робимо, але є ті дома, в яких просто неможливо чисто технічно це зробити, незважаючи на те, хто б що не хотів. Тому ми прийняли таке рішення, що поряд з будинками розташовані школи, і в школах ми робимо найпростіше укриття. Там є всі умови для того, щоб люди зайшли в значній кількості, щоб вони там перебували деякий час. Крім цього, ці школи знаходяться під охороною, будуть завжди відкриті для того, щоб люди змогли туди прийти і там е, присидіти повітряну тривогу, коли це потрібно. Але дуже багато укриттів е, є в сусідніх домівках, туди теж можна буде зайти і е, витримати все це негаразди.
Та окрім тих завдань, що у форматі тут і зараз, у Харкові вже сьогодні розробляють стратегію життєдіяльності міста на найближчі роки. На все це, наголосив мер Харкова, потрібен час, подекуди терпіння, фінансування і щоденна праця. Адже навіть після перемоги Харків вимушений буде жити в новій реальності, оскільки від центру міста до кордону з окупантом кілька десятків кілометрів.
Саме головне – це безпека, і безпекова ситуація, яка потрібна, щоб була в місті, але тим не менш нам потрібно будувати стаціонарне бомбосховище, яке будуть обладнані по всім нормативним Д Б Н. Це головне. Що стосується школ, ми теж повинні розуміти, що навчальний процес ми повинні відновити хоч би в комбінованому режимі, тому ми будемо робити таким чином, щоб діти комбіновано навчалися чи то в метрополітені, як один з варіантів можливих, чи то в укриттях, які будуть сертифіковані. Головне – це безпека. Тому будемо приділяти дуже багато уваги безпеки. Крім цього, нам потрібно відновити все житло, яке зруйновано росіянами, і це теж певний виклик, і є можливості міського бюджету, яке ми витрачаємо на це, є можливості державного бюджету, але це все всього не вистачає, не вистачає, і ми повинні залучати кошти міжнародних наших партнерів. До речі, я дуже багато приділяю цьому уваги. Ми ведемо перемовини щодо залучення цих коштів, і це дуже потрібно, бо своїми власними рахунками не можемо все зробити.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Ситуація в Харкові з бомбосховищами е, трошечки лучше, ніж е, у Миколаєві, але все ж таки ми працюємо над тим, щоб е, як можна більше, е, більше зробити для того, щоб бомбосховища, е, прості укриття, е, які є у е, багатоповерхових домах харків'ян, були придатні для використання. Вчора буквально я був в декількох районах міста Харкова, де е, проїхав по укриття, яке ми робимо. Хочу сказати, що є запит у людей на облаштування укриттів, і над цим ми зараз працюємо. Ми будемо працювати і далі з тим, щоб в належному стані були укриття у місті Харків. Кордон з Росією сорок кілометрів від міста Харкова, і ми маємо завжди бути обережними, бо в будь-який момент, в будь-який час можуть прилетіти ракети С триста, і ви знаєте, що нас обстрілюють ракетами С триста, які летять до міста Харкова десь тридцять п'ять-сорок секунд. Але, незважаючи на це, хочу сказати, що ніч пройшла більш-менш спокійно, була одна повітряна тривога, зараз обстановка теж спокійна, на щастя, і будемо сподіватися, що так буде і далі. Но то, що стосується обстрілу і як пройшов, пройшла минула неділя, хочу сказати, що так було спокійно, але ви пам'ятаєте, що у неділю були потужні обстріли, були потужні прильоти і на стадіон, і на цивільний об'єкт. На жаль, були загибли, загибли робітник цивільного, цивільного підприємства. Крім цього, були поранені. І хочу сказати, користуючись нагодою, що дуже-дуже прошу харків'ян бути максимально обережними.
Маленькі мешканці українських прифронтових населених пунктів замість щасливого дитинства зростають під вибухи, канонади та сирени, на власні очі побачивши, що то за лихо війна. Та хіба так повинно бути? Наразі ситуація на лінії зіткнення загострилась, і тут уже постало питання про порятунок дітей.
У зв'язку з тим, що на території Харківської області на лінії суміжної з, з кордоном держави під назвою Мордор посилились обстріли населених пунктів і страждає місцеве населення, а виключно діти, було прийнято рішення на координаційній нараді Харківської військово-обласної адміністрації про евакуацію в примусовий спосіб дітей з одним із дорослих з цих населених пунктів.
Білі янголи – так охрестили поліцейські екіпажі, які евакуйовували родини з дітьми з найбільш небезпечних населених пунктів Харківщини. Багато зусиль їм довелось докласти, щоб вмовити матусь зібрати необхідні речі та разом з дітками виїхати до більш тихих районів.
Здравствуйте.
Чугуевское управление полиции. Начальник ювенальной превенции Александр Юрьевич меня зовут.
Давайте так, я зараз дзвоню чоловіку, він приїжджає і нас вивозить сам.
На жаль, не всі батьки усвідомлюють відповідальність за найдорожчий скарб – життя і здоров'я власної дитини, нехтуючи допомогою тих, хто, ризикуючи власним життям, рятує малечу від війни.
Ми виїдемо самі.
Когда? Когда?
Ну, якщо буде щось дуже страшне,
Нет, страшно уже. Дают общежитие, питание, все.
кому я там де нужна? У мене тут дом, у мене тут там світ, у мене хазяйство.
А вот сейчас прилетит, и не будет дома, и жизни не будет вашей.
Здебільшого місцеві посилалися на те, що не можуть кинути господарство і залишити свої оселі. Але білі янголи та волонтери об'їжджали домівки, пояснювали батькам про необхідність обов'язкової евакуації. І все ж таки, операція порятунку відбулась. За один день з трьох сіл вдалося вивезти понад десять неповнолітніх, яких супроводжували члени родини, розповідають поліцейські. На евакуаційних автобусах людей доставили у безпечне місце, де їм надали тимчасовий безкоштовний притулок та харчування. Як тільки мине небезпека, родини зможуть повернутися до своїх домівок. Яна Біляєва, Юрій Бобикін. Новини Харків. Розповісти світові про війну та страшні руйнування в Україні, побачивши на власні очі те, що спричинили російські окупанти. Так про мету свого візиту до Харкова висловились депутати Європарламенту. А ще акцентували на головній своїй місії – прискорити входження України до Євросоюзу.
In both NATO and the European Union.
Ми, як депутати Європарламенту, знаходимось тут, аби прискорити прихід України до Є С.
Uh, we know that we missed an opportunity in NATO in two thousand eight.
І це наша головна задача – зробити все, що може бути найкращим для вашої батьківщини.
Now.
Члени делегації зауважили, що вражені мужністю харків'ян і здивовані, побачивши, що життя в місті вирує, попри небезпеку і руйнування. Тривають ремонтні роботи. Країни Є С мають бажання і ресурси допомогти у відновленні Харкова, зазначили гості. А щоб краще розуміти нагальні потреби міста, гості поцікавились планами на відновлення після війни. На що Ігор Терехов відповів, що Харків не чекає перемоги і відбудовується вже зараз, хоча коштів в повному обсязі не вистачає.
Ми нічого не зупинили. Ми як будували, як асфальтували, як, які у нас плани були, ми все це робимо. Крім цього, ми працюємо дуже плідно над новим планом, генеральним планом розвитку міста Харкова.
Харків – унікальне місто, і воно стане ідеальним мегаполісом майбутнього, наголосив Ігор Терехов. Розвинута економіка, сфера ай ті, нові виробництва. Харків завжди був студентським містом, і робота всіх вишів має відновитися. У Харкові буде створено науковий індустріальний парк, і це стане пілотним проектом в Україні.
Тот науковий потенціал, який є у нашому місті, не має жодного міста в Україні. І ми повинні повернути собі ті традиції ай ті, які були у нас до двадцять четвертого лютого минулого року. Тому ми не стоїмо на місці, ми нічого не зупинили. Як приклад хочу сказати вам, що ми маємо е- кредитні ресурси міжнародних фінансових інституцій, в тому числі і Європейського інвестиційного банку. Я приведу вам приклад останнього кредитного ресурсу, який надано буде місту, вже всі документи готові, це п'ятнадцять мільйонів євро на закупку електробусу. Електробуси ще не жодне місто України немає.
Харків стане першим містом в Україні, в якому курсуватимуть електробуси, а в майбутньому планується повністю перейти на електричний транспорт. Велику увагу наразі харківська влада приділяє і використанню сонячної енергії. Згодом це дозволить зменшити навантаження і на бюджет міста, і на бюджет кожного підприємства, зауважив Ігор Терехов. Обговорюючи поточну ситуацію в місті, співрозмовники обмінялись думками щодо подальшої співпраці Харкова з Європарламентом. Яна Біляєва, Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Старанков, Андрій Паколов. Новини Харків. Харківські лікарі – герої, мужні охоронці нашого здоров'я. Напередодні їхнього професійного свята Ігор Терехов зустрівся з працівниками медустанов міста, щоб особисто привітати людей у білих халатах.
Я дуже вдячний всім вам, всім вам, які зараз знаходяться у нашому місті, в місті Харкові, всім вам, які оказують медичну допомогу нашим людям, мешканцям міста Харкова, вимушеним переселенцям. І це дуже-дуже важливо. А вже ж, крім медичної допомоги, к вам приходять з різними настроями, і це я розумію. І вам потрібно і бути психологами, і бути емоційно такими виваженими, щоб підтримати людей у цей скрутний час. І дуже-дуже вдячний вам за все те, що ви робите.
Кожен з медпрацівників заслуговує на особливу повагу і слова шани. І у кожного харківського медика своя історія особистого подвигу, яка розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наприклад, Світлана Сивожелізова тридцять п'ять років працює акушером-гінекологом. Говорить, для справжніх лікарів за покликанням завжди на першому місці це обов'язок перед людьми. Хоча, звісно ж, було страшно, під обстрілами, поміж вибухів, але медики йшли на роботу, бо там їх чекали пацієнти.
Скажу одне, коли я побачила в перший день до мене на прийом приїхала дівчинка вагітна з області, Е, мені навіть іноді хочеться заплакати, коли я це говорила. Я після цього не мала вже права покидати своє робоче місце. Тому що ця дитина їхала з області, я знаю, якою дорогою їхала, відкіль вона їхала, і потрібна була моя допомога.
А ось харків'янка Лідія Рох до харківської когорти медиків приєдналась трохи більше року. В перші дні російського вторгнення не поїхала з Харкова, а влаштувалась працювати санітаркою.
Війна прийшла, я думала, як допомогти наших Харкова. Я думала, йти на прибирати вулиці. Ну тут побач там об'явлення це, і пішла санітарочкою. Багато людей нуждаються, і я допомагаю. Больниця наша була дуже зруйнована, і тому я своїми силами допомагаю відновлювати як і больницю, так і допомагати людям.
Лідія каже, війна навчила її більше любити людей і цінувати життя. Такої ж думки і Ірина Байдикова, яка закохана в свою професію.
Мы стараемся стать добрее. Добрее, внимательнее. Я очень люблю свою профессию, очень много лет работаю, я всегда мечтала. Ну, для меня это самое, ну, не самое основное, но одна из основных, <laughs> конечно, идей моей жизни.
Теж з дитинства бути лікарем мріяла і Світлана Лазарєва. І ось вже тридцять п'ять років вона дитячий офтальмолог.
Я в дитинстві дуже боліла сильно і бачила, як ті лікарі там слухають трубочками тих дітей. Я тільки лікарем хотіла бути, більш ніким. І зараз я дуже рада, що я в цьому фаху працюю. То хочеться допомагати дітям, дорослим. Я розумію тільки одно, що кожен на своєму місці треба робити то, щоб скоріш була наша перемога.
З нагоди професійного свята, за самовіддану наполегливу працю та надання допомоги людям під час воєнного стану, медики Слобідського та Київського районів були відзначені подяками Харківського міського голови. Під час зустрічі з медиками мер також обговорив з ними важливі питання стосовно безпечного навчання дітей, відновлення зруйнованого житла та поточні питання життєдіяльності міста. Відповів і на особисті питання. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
На їх нужди, я це розумію.